Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Сьогодні готуємо святкові сирники. Вони святкові, тому що вони їдуть на свято, таки на день народження, і тому, що вони із цукром, із маночкою, з ванільною паличкою, із доброю сметаночкою. Отже, беремо 200 грамів сиру, 2 яйця, дрібку солі, по столовій ложці манки і цукру, і ось ці зернятка вибираємо з палички. Сметанка знадобиться нам пізніше. Перемішуємо і формуємо невеличкі сирнички за допомогою рук і борошна. Зверху краще борошно дати, вони не розваляться. Всередині нехай будуть м'які такі і ніжні, і соковиті. Можна запекти в духовці, в аерогрилі. Ну ми сьогодні будемо робити по мамуліному рецепту. Дивіться далі, як це має бути. Гарненько нагріваємо сковородку, готуємо ложку цукру і сметани грам 100. І смажимо з одного боку, потім з іншого. І тепер саме цікаве, друзі, нам треба висипати оцю ложку цукру зверху, поки смажиться інша сторона, стараємося в оці проміжки, щоб цукор карамелізувався і дав такий колір приємний і аромат нашим сирникам. Хвилинку тримаємо, додаємо далі сметану, всю порцію 100 грам або 50 і кип'ятка 50, і під кришкою готуємо сирники в такому неймовірно смачному білому соусі. Він зараз, сметанка трохи розійдеться, об'єднається з борошном, яке на сирниках, і з цукром, який почав плавитися, і дасть нам таку красоту, смакоту. Ці сирники смачні як в теплому вигляді, так і в холодному. Вони дуже-дуже влажні, ніжні, понімаєте? Сир тут не давкий. Далі зменшуємо нагрів і тримаємо під кришкою хвилин 2-3, 5. Тепер, друзі, я виключаю і дозволяю їм під кришкою ще постоять, щоб цей соус частково впитався обратно в сирники. Розумієте? І ми ж нікуди не спішимо, ми встигнемо покуштувати. Дивимося, як це виглядає в готовому вигляді. Ну, просто ляля, скажіть. Хто ще так готує, друзі? Напишіть. Поставте якийсь плюсик, якщо вам сподобалось. Тут прям корочка підшмалилася знизу. Сухенька, а зверху все сочненьке. Особливо дякую тих глядачів, які додивляються відео до кінця і прислухаються до моїх порад. Харчуйтесь правильно і будете завжди здорові!